Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості». І сьогодні ми будемо говорити про постать, яка посідає особливе місце серед українських воєначальників періоду громадянської війни Юрія Тютюнника, котрий за 2 роки із садівника, учня видатного вченого селекціонера Симиренка перетворився на заступника командувача військ Української Народної Республіки. Про генерал-хорунжого армії УНР будемо згадувати разом з Іриною Фаріон, доктором філологічних наук. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю.
Юрко Тютюнник, так ще його називали, народився 20 квітня 1891 року в селі Будище на Черкащині в родині колишніх кріпаків Йосипа і Марини. За материнською лінією був онуком сестри Тараса Шевченка Катерини. В сім'ї було 9 дітей, але дорослого віку досягли тільки 5. Юрко, закінчивши агрошколу в Умані, захопився садівництвом і бджільництвом. Життя готувало йому суто мирну професію, далеко від грізних воєнних баталій. Втім, з початком Першої світової війни хлопець, закінчивши військове училище, опинився на фронті. Відтоді почалася його військова кар'єра. Від унтер-офіцера до генерала армії УНР. Як військовий Юрій чудово розумів, що боротьба за незалежність України буде успішною лише за умови створення боєздатних національних збройних сил. Отже, хресна дорога Юрія Тютюнника від садівника до атамана, як я вже на цьому наголошувала, і від двійки, адже він двічі його заарештовували і виносили двічі йому смертний вирок до ГПУ. Драматичний воістину хресний шлях пройшла мужня і вольова людина на ім'я Юра Юрко.
Угу. До речі, Юрко, як ви слушно сказали на самому початку, він сам собі обрав таку просту розмовну форму імени, бо записали його в документах ще за царської влади Георгієм. Потім він зукраїнізував оце Георгій на Григорія, а потім, врешті-решт, зрозумів, що найкраще це Юрко Тютюнник.
Юрко.
Та. І ви знаєте, от коли ви наголосили на тому, що це нащадок Тараса Григоровича Шевченка по лінії його рідної сестри Катерини, то мені взагалі здається, що це матеріалізація частини духу Тараса Шевченка. Тарас Шевченко тоді не встиг зі зброєю в руках повоювати. Його найпотужніша зброя спочатку це було 8 поезій його Кобзаря. А якщо згадати, що епіцентр боротьби Тютюнника – це село Будище, а зокрема Звенигородський повіт, а батьки його приїхали в село Будище з Моринців, яке є синонімом Тараса Шевченка, ну ти розумієш, в якому напрямку розвивалася ця земля, що дух Тараса Шевченка продовжував еманувати. Далі по одній лінії Тараса Григоровича нащадок вже жіночого роду, забула її прізвище, стала зв'язковою УПА і була розстріляна. Тобто, уявляєте? І якщо ми сьогодні говоримо з вами, пані Наталію, що він від солдата російської армії став генералом-хорунжем української армії, то він у собі фокусує з одного боку крах змагань армії УНР за самостійну українську державу, а з другого боку, несамовиту одержимість в обстоюванні ідеалу самостійної України. І в чому полягає ця несамовита одержимість? Отже, перший зимовий похід закінчився у 1920 році на чолі з Омеляновичем Павленком, за що Петлюра нагородив цього генерала, бо з одного боку він був успішний, а з іншого боку воєнний похід армії Петлюри припинив свою діяльність, тому що більшовики затопили Україну в крові.
Чому ця операція закінчилася трагічно?
Ця операція закінчилася трагічно з багатьох мотивів. Українська армія кількісно значно поступалася перед більшовицькою армією. Це по-перше. По-друге, ми з вами говорили про те, що зробив Петлюра із ще одним видатним полководцем Болбочаном. Тобто Петлюра з величезною ревністю ставився до конкурентів.
Тих, хто краще.
До конкурентів, і тут дивно, що він якось Тютюнника толерував. Але уявіть собі, в чому полягає трагізм ситуації. Коли вояки опинилися в закордоні, то саме там, у Варшаві, виникає ідея знову зайти в тил ворога. А тил ворога – це Україна. Ви уявляєте, якими це треба було бути одержимими, щоб відважитися на цей похід в Україну? Мені це мимоволі асоціюється з походом Пилипа Орлика в Україну після того, коли гетьман Мазепа зазнав поразки. Орлик двічі йшов в Україну, щоб відновити українську козацьку силу. Приблизно щось таке тут. Але трагедія полягала в тому, що українська армія не була належним чином ні озброєна, ні одягнена. А скажіть, будь ласка, де вона мала взяти зброю і де вона мала взяти одяг? І тоді виникає запитання, що керувало тими людьми, які вирішили все-таки організувати другий зимовий похід в тил до ворога. І тут мимоволі я би хотіла зацитувати лист Тютюнника Петлюрі, як головному отаманові. І в цьому листі Тютюнник зауважує, що лише на 30% армія одягнена. Незважаючи на тяжкі умови, в яких доводиться проводити повстання, настрій старшин і козаків, що відбувають на Україну, є цілком задовольняючий і гарний, згартовані в боротьбі з ворогами своєї батьківщини московськими окупантами. Зверніть увагу, яке формулювання. Хто в нас сьогодні каже московські окупанти? В нас це називають АТО. Московськими окупантами вони з твердою вірою в успіх сміло Йдуть вперед на рішучий бій, відчуваючи історичну правду і святість своєї справи. А далі він наголошує: взуття. 35% цілком роззуті босі. Ви уявляєте? Наш воїн би пішов роззутий і босий. У нас все суспільство взуло армію. А решта в дуже кепському стані. Одяг. 50% без шинелів. Пані Наталю, зима – це, власне, така пора, як зараз. Одяг решти старшин і козаків старий і подертий. Великий брак відчувається у білизні. Для налагодження справ із взуттям прийняті партизансько-повстанським штабом такі міри. Для босих закуповуються постоли ликові, старе взуття по мірі моги, яке цікаве слово, по мірі моги налагоджується. Виникає запитання.
І вони все одно ризикують іти на другий зимовий похід.
І вони йдуть. Слухайте, і вони йдуть, вони йдуть, вони переходять кордон. І якщо, скажімо, перший етап боротьби Тютюнника пов'язаний з святою Шевченківською землею, з Звенигородщиною, тобто Тютюнник очолює повстанчі партизанські загони, а потім він робить
Його, до речі, називали і майстром народних повстань.
так, майстром народних повстань, а потім, пані Наталю, це людина з державницьким мисленням. Потім ці його партизанські загони зливаються із регулярною армією Петлюри. І створюється так звана ця київська дивізія, яку очолює Тютюнник. І от коли вони переходять кордон у листопаді 21-го року, так званий другий зимовий похід, 17 листопада вони потрапляють у страшну пастку кавалерії Будьонного. А Росія кинула тоді усі максимальні сили, щоб знищити цей похід. А чому вона кинула сили, пані Наталю? Тому що колосальна була чекістська агентура. Чекістські агенти проникали абсолютно у всі структури. От нам треба цього навчитися. Проникати абсолютно у всі їхні структури. Тобто Тютюнника, в принципі, здало його найближче оточення. Ми зараз до цього дійдемо. З тим його найближчим оточенням працювала більшовицька влада. Тобто цей період, про який ми з вами говоримо, це підручник для того, щоб сьогодні дати оцінку всім тим, які часом є поряд з нами, але які можуть бути здатні на колосальну зраду. 17 листопада сталося найстрашніше. У цю засідку потрапив сам генерал Тютюнник і понад 100 людей з ним, але їм вдалося з цієї засідки вирватися. Вдалося вирватися, проте не вдалося вирватися іншим. І я думаю, що шановна громада має почути, скільки ж людей не вирвалося і скільки людей загинуло, тому що українці мають вшановувати тих героїв під базаром і роблять це системно вже в тривалий час. Ми зараз з'ясуємо, відколи вони це роблять. Отже, надзвичайно важливо знати, скільки людей туди загинуло, скільки потрапило в полон і як це потім відобразилося на свідомості української еміграції і тих, які опинилися під більшовицькою Україною. Отже, вночі 17 листопада вони добралися до села Малі Миньки. І там потрапили в до кавалеристів Руки, кавалеристів Будьонного. 120 учасників разом з Тютюнником вирвалися з оточення, але залишився з тими, які не вирвалися, полковник Гаєвський. Оце наша шановна глядацька аудиторія має знати прізвище цієї людини. Ця людина моментально зорієнтувалася в тому, що він має перебрати на себе керівництво. І він відповідає зараз за тих людей, які не встигали вийти. Ви уявляєте, зорієнтуватися в цій ситуації, коли ви абсолютно приречені. Цей Гаєвський бере на себе відповідальність, і вони борються до останнього набоя. Тобто це до такої міри був запеклий бій, що його можна хіба порівняти із боєм героїв Крут. Ну, там трошки інша ситуація, бо ті, які залишилися, вони просто заблукали. Відразу ж було знищено 400 осіб, захоплено 537 осіб, серед яких були поранені. До розстрільної комісії представлено 443 особи. 359 було визначено як злосних, активних преступників. І вирок був розстрілять. Спочатку їх закрили в церкві цього села, про яке я згадала, потім їх перевели до невеличкого містечка Базар, що на Житомирщині, це є Народицький район. І я думаю, що ми повинні знати прізвища тих людей, які розстріляли 359 вояків армії УНР, які йшли під проводом Тютюнника в Україну. Це називався рейд у тил ворога. Ви уявляєте, тил – це була серцевина України, який це жах. Ці люди мають такі прізвища: Гаркавий, Лівшиц, Іванов, Котовський, Фріновський, Литвинов, Якір, Затонський і Паук. Саме ці люди здійснювали вирок оцей, розстрілять їх. Чи ми про це знали, пані Наталю? Чи знало про це українське суспільство? Звичайно, що не знало. Хто вперше порушив цю тему? Ну, якщо ми не маємо могил наших героїв, герої ніколи не воскреснуть. Це кажуть анали римські і грецькі. Тому у 41-му році Організація українських націоналістів організувала панахиду у цьому місті, де було їх знищено. Режим вже тоді був фашистський, гітлерівський, і на цій панахиді вшанування загиблих вояків було заарештовано понад 700 людей, які хотіли вшанувати пам'ять, ну не просто героїв, пам'ять одержимих, бо це не вкладається в голову. Не маючи насправді за собою жодного ні фінансового забезпечення, ні матеріального, ці люди йшли в Україну її визволяти, розумієте? Тобто, наскільки боротьба за Україну була до останньої краплі. І
І ця поразка не зупинила Тютюнника.
ця поразка не зупинила Тютюнника. І ще дуже важливо, щоб завершити оцю розповідь про повернення пам'яті. Бо що більше ми будемо знати, то, мені здається, ми довше будемо жити. І що більше ми будемо знати, тим є більший шанс змінити щось в країні. І вдруге, коли було цю правду озвучено, це був вже 1991 рік, коли дружина Світличного, Надія Світлична, пригадуєте, ми робили з вами передачу про Івана Світличного, розповіла це на Радіо Свобода. Ця новина тоді приголомшила всіх, і вже починаючи з 1991 року ми поминаємо загиблих воїнів і розуміємо, що нація, яка бере зброю навіть в абсолютно безнадійних умовах, не може бути зламана, незважаючи ні на що. Це дуже перегукується із тим, що ми маємо сьогодні. Тобто ми не маємо жодної міри права допустити в себе, ну, навіть найменшу крапельку песимізму. Якщо ті люди знаходили в собі сили боротися тоді проти 40 тисяч Червоної армії, понад 6 тисяч вояків армії, що відступила на територію Польщі, то що нам казати сьогодні?
І хто такі були боротьбисти?
Ну, боротьбисти – це ті, які потім стали союзниками більшовиків. Боротьбисти – це ті, які поділяли соціалістичну ідеологію, але не зовсім поділяли більшовицькі методи. Але коли до влади прийшли більшовики, вони сперлися на боротьбистів у своїй агентурній мережі. Агентурна мережа, пані Наталю, була локалізована там, де локалізувалася армія УНР. Армія УНР локалізувалася, зокрема, в території Польщі. І в польському посольстві працювало дуже дві відомих людини, які, власне, мали за завдання з'ясовувати те, що відбувається всередині армії УНР, і передавати інформацію на радянську Україну. І збирав цю інформацію про зимовий похід, про так званий повстанчий штаб, а потім про повстанчу армію Олександр Довженко і Юрій Яновський. Чи знав Юрій Тютюнник, що Довженко і Яновський роблять доноси на те, як вояки армії УНР намагаються здобути самостійну державу українцям, ми не знаємо. Але гра долі ще й полягає в тому, що потім Тютюнник співпрацював з Довженком і Юрієм Яновським. Отже, як так сталося, що з великого генерала раптом на світ Божий народився актор? Правда? Тобто головне завдання після того, коли другий зимовий похід зазнав краху, абсолютно логічного і передбачуваного, завдання перед радянською владою постало дуже просте – заманити Тютюнника в Україну. Як заманити? Та через його оточення, через агентуру. І ось один із тих чотирьох людей, які завжди оточували Тютюнника, починає його переконувати в тому, що українці готові до повстання.
Українці чекають, поки повернеться їхній генерал і очолить повстанчий рух. Що ви тут за кордоном сидите? Там же ж кується незалежність України, не тут в Польщі. Уявіть собі, реакція Тютюнника.
Цю інформацію передають люди, яким він довіряв?
Так, цю інформацію передають люди, яким він довіряв, і навіть більше, він надсилає свою розвідку в Україну. Ця розвідка в Україні має пересвідчитися в цьому. Розвідка повідомляє його, так, звичайно, українці чекають на генерала Тютюнника. Щойно він переступає кордон, його відразу заарештовують, ніжно беруть в обійми. Це, здається, був 23-й рік, якщо я не помилилася. І тут щодо його життя визначаються дві лінії. Дзержинський каже, розстрілять, це лінія Москви, негайно. Пташка потрапила в сильця, наша розвідка і наші чекісти спрацювали бездоганно, а харківська власть каже, ні, надо использовать.
Угу.
Виявляється, ті, які сказали «надо использовать», були набагато мудріші за Дзержинського, тому що використали вони його, пані Наталю, так, як вони ще ніколи і нікого не використовували.
Власне, це тоді з'явився покаянний лист звернення до всіх українських вояків.
Так. По-перше, абсолютно правильно, з'явився покаянний лист, який, напевно, писали, а Тютюнник просто його підписував, це зрозуміло. Але це ще квіточки. А найстрашніше інше. Вони змусили Тютюнника зіграти у фільмі «Звенигорода» самого себе, але себе не як воїна, а як бандита.
Але він же не був актором.
Але він був неймовірно творчо обдарованою особистістю. Він на початку 20-х років, пані Наталю, коли він був у Варшаві і у Львові, робив дописи в літературно-науковий вісник, який очолював Донцов. Тобто це людина, яка співпрацювала з Донцовим. А Донцов – це націоналіст на всю голову. Донцов – це праця «Націоналізм», 1926 рік. І коли він вже був в Україні, і коли над ним проводили допити, то знаєте, яку він фразу цікаво сказав? Якщо Донцов і досі не змінив своїх поглядів, то я їх далі сповідую і абсолютно підтримую Донцова у його переконаннях. Тобто перші нариси Тютюнника були опубліковані в літературно-науковому віснику під дуже цікавим псевдонімом, який він собі сам вигадав – Юртик. Далі, коли його заманили в Україну і вирішили використовувати в своїх радянських інтересах, що, мовляв, от генерал УНР тепер працює на більшовицьку власть, і десь він начебто там сказав, яка це прекрасна влада, це влада трудящих. Тобто він, мовляв, казав, я хочу визначити природу цієї влади. Я розумію, що це влада трудящих, але чи це є національна влада? Слідик як він формує класне запитання. Але чи це є національна влада? І далі додає, я побачив, що це національна влада, злукавив він, бо національною вона не була. Хоч, пані Наталю, він був в той період, коли була українізація. Українізація – це 1923 рік, якраз коли його замінили в Україну. І українізація закінчилася у 28-му році, а проти нього відкрили кримінал якраз в цю пору. Тобто, пані Наталю, Він вливається у письменницький рух. Він вливається в той письменницький рух, який був представлений в Апліте – Вільна академія пролетарської літератури. А Вільна академія пролетарської літератури – це Хвильовий, передусім, який стрілявся в 33-му році, бо не витримав того, що відбувалося. Він щільно спілкується з тими, які робили доноси на нього, коли він був у Варшаві, коли він готував збройне визволення України, а ці двоє депеші слали, що він враг. І ці двоє – це Довженко і Яновський. І навіть більше, Яновський пише з нього головного свого героя у творі, який називається «Чотири шаблі» Шахая. І через те, пані Наталю, цей твір Яновського був заборонений. От ми, коли вчили цей твір, ми страшенно дивувалися, за що його заборонили. А заборонили його через те, що там був образ Тютюнника. І цей образ настільки був зримо виписаний, що люди, які знали, реально могли впізнати в ньому генерала. Звісно, що Яновський захоплювався Тютюнником. Ну, але Яновський не мав внутрішньої сили, аби протистояти тодішній владі, але він мав талантисько письменницький. Тобто, так як спрацювала пропаганда через Тютюнника, так вона не працювала через жодну людину. Бо жодна трагічна постать в нашій історії не знімалася у фільмі, не грала самого себе за принципом зовсім навпаки.
Тобто він повинен був разом з тим, який робив на нього доноси, Добровольський, здається, було його прізвище чи як, він гарцював на конях перед камерою, показуючи себе не як визволителя України, а як бандита і як злочинця. Ми лише можемо думати про те, пані Наталю, що робилося з цією людиною, яка мала пройти через такі тортури. І я думаю, ми будемо...
Але ж він усвідомлював те, що він робив?
А це я не...
Що йому довелося зіграти, показати бандита.
Я думаю, що так. І знаєте чому? Коли на одних письменницьких зборах обговорювали твір Смолича, щось там Мельпомена якась, я забула конкретну назву, і в цьому творі було викрито націоналістів, які от вони погані, ну, звична система, націоналісти у всьому винні. Тут раптом до трибуни іде красивий, кремезний чоловік, ви згадайте Тараса Григоровича, який він широкоплечий, присадкуватий, це ж нащадок Тараса Шевченка, з високим чолом, поораних зморшками, це ж скільки ілюзій втрачено, розумієте, в пастку ворога прийти і в тій пастці жити, розуміючи, що рано чи пізно тебе вб'ють. Далі з дуже вольовим підборіддям і ще, пані Наталю, з позицією ніколи не виправдуватися. Тобто, коли його зустрічали і заводили з ним розмову, мовляв, ви розірвали зі своїм минулим, він ніколи не казав «розірвав з минулим». І коли Надія Суровцева запитувала, те, що ви опинилися в Україні, це елементи тактики, стратегії, то він їй відповів, як опинився тут, так і звідси вийду.
А ще він казав, у цій країні переможені не мають права на честь і минуле. Своє минуле вони мають самі.
Так. І, пані Наталю, коли йшло обговорення цього роману, цей харизматичний чоловік з елементами зовнішніми Тараса Шевченка підійшов до трибуни, і це 20-ті роки, і сказав грандіозну фразу, що ви описали тих націоналістів, я націоналіст, ось перед вами стоїть націоналіст, це каже людина в 26-му році, ви уявляєте? Я стою перед вами націоналіст. І якщо б в мене були такі вояки, яких ви там описали в цьому творі, я б їх перших сам постріляв. І мовчки зійшов з трибуни. То скажіть, будь ласка, хіба ця людина відступилася від своїх ідеалів, яка так говорила? Ні. Коли на допиті його запитували про те, що він робив, він цитував Донцова і казав, що я як залишився націоналістичними переконаннями, так з тими націоналістичними переконаннями і відходжу. Тобто мені здається, що тут спрацював чинник дружина і діти. Він дуже любив своїх двох донечок, а умову йому проставили дуже просту. Ти будеш робити все, що ми тобі скажемо, інакше ми вб'ємо твою дружину і твоїх дітей. Тобто, пані Наталю, він був...
І коли вже його забрали до Москви, коли він був під слідством, то дружина навіть продала піаніно, щоб поїхати туди із ним на побачення.
Так, і коли йому оголосили вирок, то насправді цей вирок задіяли за рік після виголошення.
Да, спочатку було оголошено про смертний вирок, але з такою поправкою не приводити у виконання до особливого розпорядження. От коли це особливе розпорядження з'явилося?
Це особливе розпорядження з'явилося за рік, здається, у 30-му році.
І за яких умов?
І найцікавіше відстежувати, як поводив себе в камері Тютюнник, що він писав про це своїм дітям, своїй донечці в листі. Він розповідав, що він вставав зранку і починав поважні вправи над своїм тілом. І ці вправи над тілом він здійснював щонайменше 40 хвилин. І так він робив кожного ранку, в обід і ввечері. Тобто він не переставав себе вишколювати і формувати. Тобто це людина, яка була абсолютно свідома своєї сили і одночасно свідома своєї смерти. А ще, пані Наталю, це була людина одержима любов'ю до свого краю. І щоб наш шановний глядач це зрозумів, я зацитую одне звернення Юрія Тютюнника до громади, коли він очолював партизанські рухи на Звенигородщині. Якщо б наші теперішні політики володіли такою формою звертання до людей, можливо, вони дійсно більшою мірою стали би на тих людей подібні. Отже, народи український, народи змучений, замість землі і волі тобі насильницьки нав'язують комуну, надзвичайку і комісарів з московської обжорки. Сплять таке формулювання. З московської обжорки. І тої землі, де розп'яли Христа. Неймовірно. Ти працюєш день і ніч, ти світиш каганцем, ти ходиш у штанях з мішковини, але ті, що обіцяють тобі світлу будучність, експлуатують тебе. А далі йде фантастичний зворот. Тобою воюють. Ви уявляєте? Вони тобою воюють, зі зброєю в руках, забирають твій хліб. А далі йде фантастичне звертання. Працьовник святий, Божий чоловік. Ви уявляєте? До людей він звертається. Працьовник святий, Божий чоловік. Подивись на свої мозолясті руки. Уряд авантюрника Раковського, болгарина, до речі. Просимо йти од нас. Просить, не геть. Просимо йти од нас і не насилувати волю народу. Тобто, уявляєте рівень культури цієї людини.
Тютюнник відкидав диктатуру пролетаріату, підкреслював, що на Україні переважає селянство, права якого урізані совєтською владою, і що такий стан не є терпимий. Але коли він уже перебував під слідством, говорив, що висловив таку думку, країні загрожує становлення фашистської диктатури, і ці слова стали відомі ГПУ. Власне, історики говорять про те, що прискорило введення у дію смертного вироку, і тому 20 жовтня 1930 року Юрка Тютюнника було розстріляно.
Дуже цікаво в контексті диктатури, знаєте, що казав Тютюнник? Оце би вуха нам теперішнім всім. Тютюнник казав, що на порозі створення нової держави прийнятна лише одна диктатура. І ця диктатура називається національна.
Тобто саме через національну диктатуру свого часу утвердилися всі європейські нації. У нас нема національної диктатури, тому у нас нема національної держави. І ще одне, пані Наталю, коли його нагороджували, то вояки страшенно його любили, він мав харизму, дуже шанували, написали йому таку грамоту. Це щоб ми собі уявили, як його сприймала тодішня українська громада. І в той час, коли здавалося, що ворог перемагав, коли байдужість і бездіяльність охопила всі верстви громадянства нашого і армії, ти один горів, кажуть йому вояки, ти один горів завзяттям і своєю невтомною енергією запалював серця борців до нових змагань, до нової боротьби з запеклим ворогом української національної ідеї москалем. Слухайте, ми шукаємо визначення національної ідеї, вона тут абсолютно сформульована. Ми кажемо, що тоді не було достатнього національного самоусвідомлення. Та вони найкращі наші вчителі у нашу теперішню пору малоросійства і пораженства.
Гарматним димом розходилися луни, і вітер степами гуде, гей, літає, мов сокіл, кружляє тютюнник, тютюнник на Київ йде. Тютюнник на Київ йде.
Реабілітований Юрій Тютюнник був лише в 1997 році постановою ГПУ на підставі розсекречених документів Державного архіву. Вчені встановили коло осіб у середовищі Тютюнника, які співпрацювали з радянськими спецслужбами, вже про них згадували, Добротворський, Заярний, Очередько, Пирогів.
Так. От саме Заядний, це той, який в основному його здавав. І найважливіша фраза, яка абсолютно відповідає тій тяжкій долі Тютюнника: завойований та переможений може повстати, але куплений може тільки зрадити і перепродатися. Так сказав комуніст, поет Поліщук, який дуже добре встановив рецепт і тодішньому суспільству, і теперішньому. Тютюнник, звісно, був завойований і переможений, але Тютюнник ніколи нікому не продався і насправді не зрадив, хоч що би хто про нього говорив.
Ірина Фаріон, доктор філологічних наук. Дякую, що були з нами. Слідкуйте за нашими наступними ефірами. До зустрічі.